Всім привіт! Гидомарнюча травнева погода. А ми сьогодні йдемо в заплаву виганять шершнів із пасток для раїв, шукати випущених кролів та перевіряти пастки. Як кажуть мудрі люди, немає негативу без позитиву. Холодно, мокро, вогко, так. Але солов'ї затьохкуються, заливаються. І головне, болото і не думає пересихати. Так, вода на низькому рівні. Я не кажу, що тут повінь, воно вщерть набране. Води незвично мало, але ж прогнози по пересиханню повністю поки не справджуються. Поживемо, побачимо. Але поки болото нагадує болото. Бачиш?
Косулі вже перелиняли і з бурих стали яскраво рудими. Це наштовхує на думку, що скоро літо і тепло все ж таки не за горами. Ос ще поки не видно шершнями. Ну, нехай стоїть. Тут хтось знову, знову побіг великий. І з нас зараза, де глибина, туди за ним я не піду. Тут глибина. Ну що, слідів кролів поки нема. Не слідів кролів, не самих кролів. Хоч би їхнє пір'я де валялося. Нема ніде нічого. Можливо, вони десь побігли вглиб острова. Все може бути. Як не як, пороїв багато. Пороїв багато. Можливо, це і не кролі. Будемо їхати, будемо бачити, як казав мій дід. Так, наваляв хтось. Ну це точно не кріль. <laughs> Або кріль велетенський із дуже сильним запором.
Тож, друзі, кому цікавий мій канал та корисні мої відео, користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства в YouTube. 35 гривень у сучасному житті це не гроші, а для мого каналу це дуже суттєва підтримка. Так, я вже приймаюсь. Ще знайду пастки. Слід, наче тут був якийсь ослік. То я коня знімав в цих лісах, а це не кінь, це чіткий слід маленького віслючка, непарнокопитного. Може, тут хто зебру завіз та викинув. Тут знову є шерсть. Тут знову є шерсть. Зараз побачимо, а на пастці що є чи нема. Пастка знімала нас нормально. А також вона знімає любих тварин, наприклад, сарн. Сарни європейської тут дуже багато. Дуже. Я показую далеко не всі зйомки, але тут просто година, мабуть, а може і більше, одні сарни. Самці, самиці, по двоє, по троє, і вночі, і вдень. А ось того, хто начухав шерсть, зимою вона тут була здебільшого чорна, а тепер, як видно, вона біла. Чомусь так, я вважав, що повинно було бути скоріш навпаки. Ну ось, ми бачимо, що сарни зовсім, зовсім недотичні до цієї чухалки. Вони з'являються, проходять повз, навіть не нюхають. Так себе поводять, начебто чухалки не існує взагалі. Єдине, що дуже цікаво, сьогодні на пастці я побачив, це червона книжна, одна з найбільших птахів нашої природи, це журавель сірий. Журавель сірий по сухому сосновому лісу водить своїх пташенят. Ось і вони.
Тож, загадок з кожним разом тільки збільшується. Чим більше інформації про ці місця, тим більше загадок я маю. До речі, у відео для спонсорів я викладу дуже цікавий матеріал. Дякую всім за увагу та терпіння.